Вітаю усіх шанувальників риболовлі! З вами Павло Зібров і це календар рибалки на телеканалі "Трофей". Погодні умови покращуються, а водойми країни продовжують прогріватись у світлу пору доби. Щука вже йде на нерестовище, у той час як окуневі тільки розпочинають свій сезонний жор. Разом із цим вступає в силу сезонне нерестове обмеження на риболовлю. Тож за таких умов цього тижня ми з вами будемо ловити щуку, окуня та плоскирку. А далі докладніше. Погодні умови залишатимуться стабільними, однак температура повітря по всій країні впаде на два градуси. Небо буде переважно хмарним із довгочасними проясненнями. Підвищена вірогідність дощу очікується у період з понеділка по середу. Найбільше опадів припаде на центральну та східну частини країни. Атмосферний тиск у більшості областей до другої половини тижня впаде до сімсот сорока п'яти міліметрів ртутного стовпчику. У той час як на заході опуститься нижчі позначки у сімсот сорок міліметрів ртутного стовпчику. Плоскирка, не дивлячись на нічні заморозки, віддає перевагу дедалі меншим глибинам, особливо вранці, коли мілководні ділянки швидко прогріваються під весняним сонцем. Невдовзі на дні почне проростати молода рослинність, проте плоскирка до нересту годуватиметься лише їжею тваринного походження, зоопланктоном та дрібними ракоподібними. Оптимальним засобом її вилову, враховуючи віддалення від берегу та донний засіб життя, стане далекобійний фідер довжиною у три-чотири метри та тестом до ста сорока грамів. Основу корму складатимуть дрібні компоненти рослинного походження, перемішані з мотилем та з додаванням невеликої кількості пряних ароматичних добавок. У якості насадки на гачку найбільші результати навесні зазвичай приносить опариш або звичайний мотиль, щільно насаджені на тонкий гачок. Із початком місяця входять в силу нерестові обмеження, які забороняють ловити рибу поза межами населених пунктів та на нерестовищах. Тож на період нересту щуки більшість вилову складатимуть особини віком до трьох років. Молода щука, що не приймає участь у нересті, скупчується поблизу прибережної зони, здебільшого полюючи у невеликих бровах та посеред широких заростів очерету. Дорослих сповнених ікрою самиць рекомендується відпускати на волю, аби не зашкодити популяції виду у водоймі. Пік активності розпочинається приблизно через годину-півтори після сходу сонця. Цю хижачку ловлять здебільшого на спінінги класів лайт та ультралайт, тестом до чотирнадцяти-вісімнадцяти грамів.
Окунь завершує підготування до нересту, а останні тижні до цього періоду зазвичай супроводжуються значним підвищенням активності. Дедалі частіше його зграї з'являються у заплавах, поблизу мілководдя та прибережних зонах, де знаходять укриття у коряжнику або насипах великого каміння. Ловлять окуня, у залежності від віддаленості ділянки та типу принади, за допомогою спінінгів класу Light або Ultralight. На безінерційну катушку типу розміром до трьох тисяч намотують тонкий шнур нейтрального кольору або жилку діаметром до нуль цілих дванадцять сотих — нуль цілих чотирнадцять сотих міліметрів. Найбільш поширеними принадами стануть невеликі обертальні та коливні блешні розміром до чотирьох сантиметрів, спеціалізовані окуневі воблери та силіконові принади провокативного забарвлення. Підведемо підсумки. Мирні види активізуються. Тим часом хижаки продовжують своє сезонне жирування, що створює непогані умови для берегової ловлі під час нерестових обмежень. Разом з цим, сьомого квітня розпочнеться Кубок Лакі Джон – щорічне змагання по ловлі спінінгом з берегу на принади торгових марок Салмо та Лакі Джон. Також нагадуємо, що продовжується реєстрація на найкращий турнір з флетфідерної ловлі Iron Fish. Тож усі бажаючі можуть зареєструватись на офіційному сайті Iron Fish або за телефоном, який ви бачите на екрані.
Карта рибака запрошує на серію рейтингових турнірів Пайкап дві тисячі дев'ятнадцять. Дві ліги – професійна та аматорська. Найбільший призовий фонд берегових турнірів. Пайкап – це драйв та адреналін. Якщо ти не можеш жити без цього, тоді тобі до нас.
А я традиційно бажаю вам добре провести час за улюбленою справою і ні хвоста, ні луски.